Теплими словами та сітілайтами. Саме так привітали роменчанок місцеві активісти. Кажуть, хотіли, аби в цей день кожна жінка посміхнулася та отримала заряд позитиву. Подробиці дивіться у сюжеті Юлії Настенко.
Таких сітілайтів у Ромнах близько двох десятків. На кожному теплі слова привітання прекрасній половині з 8 березня. Підготували цей сюрприз місцеві активісти.
Для мене дуже важливо, щоб на цих банерах у такому гарному місті, коли прийшла весна, висіла не реклама там якихось, знаєте, золота, купи золото, подари своїй дружині чи там мамі, а висіло дійсно щось весняне, таке, яке, ну, люди, які зможуть побачити, посміхнутися. Тому для нас це важливо, щоб привітати всіх з 8 березня, кожну, кожну дівчину, кожну сестру, кожну дочку, кожну бабусю, кожну жінку. З 8 березня вас, дорогенькі.
Місцеві ж представниці прекрасної статі від такого оригінального подарунку у захваті. Кажуть, так їх вітають вперше.
Дуже приємно. І ти дивишся, що мене вітають.
Привітали, не забули жінок. Це дуже добре.
Радуешься. Интересно. Ну, в принципе, понимаешь, хоть яке внимание есть женщинам.
Приятно, конечно. Я обратила внимание, шла, обратила внимание. Очень приятно, очень, да, нравится.
Активісти ж наголошують, радувати жінок потрібно завжди, а 8 березня особливо.
Дорогі мами, сестри, доньки, бабусі, одним словом, наші жінки. Поздравляю вас з 8 березня. Бажаю любові, терпіння, тепла і всього найкращого. Пам'ятайте, все, що роблять чоловіки, насамперед роблять для вас. Усі самі великі звершення, перемоги були тільки для вас, завдяки вам або через вас. І ми дуже вдячні, що ви є в нашому житті.
Вітаю всіх жінок з 8 березня, особливо тих, хто вклав у мене свою душу. Це моя мама, мої вчителі, мої подруги. Нехай в цей день у вас буде посмішка, гарний настрій, усього вам самого найкращого.
Хочу, по-перше, поздоровити з цим прекрасним днем свою маму кохану, також жінку свою і також роменчанок, вони самі красивіші у нас на Сумщині, і всіх жінок України. Я їм бажаю завжди бути і залишатися красивими, успішними, гарними, здоровими.
Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.